Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде досить незвичне відео. Вирішила під'єднатися лицем в кадр. Давненько так не під'єднувалася, не розказувала вам, не показувала свої просування, що в мене в житті відбувається. Тому сьогодні вирішила саме так під'єднатися. Погодка в нас трішки зіпсувалася, похолодало, але для лютого це звична погода, тільки ми вже баловані. Ми збираємося з донечкою їхати на зустріч до подружки Олі. Сьогодні в нас буде вечір відпочинку і заберу сьогодні посилочку з нової пошти. Отримала я сьогодні вже посилочку від Екатерини. Треба піти забрати, знову замовила собі пряжу і хочу вам це все показати, розказати, поділитися своїми емоціями. Трішечки, можливо, відпочинок зніму для вас, покажу. І буду потроху е, знову ж таки під'єднуватись лицем в кадр, щоб ви мене не забували, щоб ви мене згадували, яка я і хто я така. Тому я вам бажаю приємного перегляду. Сподіваюсь, таке цікаве відео вам буде також цікаво дивитися, хоч і коротеньке, маленьке, тому що цього разу закупочка е, скромна, маленька. Зовсім трішечки підкупила, але не те, вона важлива, важлива ця закупочка, тому що там основні кольори. Я розпочинаю цікаве відео. Вам нагадую про підписку, про вподобайку і про приємний коментар. До наступного включення. Дівчата сидять, слюною давляться, а я знімаю наші роботи. Ви подивіться, Олюся сьогодні нам принесла похвалитися своїми вишивками. Гляньте, які гарнюні. Все своїми ручками вишила. Доня сидить, чекає в'язати. Сьогодні з нами Олюся сидить. Вітанечка всім передає. Наша їжа. Ми сьогодні харчуємося ось так. Сподіваюсь, нам сьогодні не забанять відео. І ось такий ось у нас чудовий, яскравий творчий куточок. Ну, і я буду сьогодні в'язати аманяма. Нам приємного вечора, а вже з дому покажу вам свої ниточки, які я замовила у е, дівчаток, у Екатерини. Трішечки зробила собі закупів, знову ж таки, у Екатерини. І е, рекомендую від чистого серця цей магазинчик і цю дівчину е, як продавця.
Спокусилася я на ось такий ось відтіночок YarnArt Jeans Crazy. Хто ще не в курсі, це відтіночок сімдесят два нуль три. Але трішечки я розчарована, вона досить світліша прийшла, ніж вони завжди ці ниточки були до цього. Нема у мене поруч з собою ніякого відтіночку, щоб вам показати, як він виглядав до. Знайшла, є трішечки недалечко. Подивіться, наскільки він світліше зараз почали цю ниточку робити. Цей котик був зв'язаний з стареньких запасів, а ниточка із світленьких. Бачите? Ну, як є, так є. Будемо і світло використовувати. І я спокусилася, взяла цілих п'ять моточків саме цієї ниточки. Показую в пакетику, щоб її в пакетику і лишити, щоб вона не пилилася. Поки до неї руки ще доходити не будуть, тому що в мене є інші а, зараз процеси. А яку ще взяла ниточку? Вже в останню хвилину закинула у корзиночку ще два моточка біленького. Біленький це я використовую для котиків, для собачок-патронів, і вони в мене постійно користуються попитом. Обожнюю білий відтіночок нуль один YarnArt Jeans, а не шістдесят другий, як більшість із в'язальщиць використовує. Взяла собі ще два моточка сімдесят восьмого. Це мій улюблений відтіночок на Патріка. Такий яскравий рожевий, я його використовую для Патріка. Поєдную разом з шістдесятим. шістдесятий ще в запасах є, тому шістдесятий не брала, а цього взяла два моточки. А також я взяла у Екатерини ще пару моточків біленького, біленького Alize Cotton Gold, і це відтіночок п'ятдесят п'ять. Цього разу досить скромна у мене така була закупочка. Подивіться, який білосніжний. Дуже-дуже полюбляю цей відтіночок. Це в мене йде цей перший, саме головний у пріоритетах, а потім йде відтіночок нуль один, саме з YarnArt Jeans. Обожнюю в'язати з Alize Cotton Gold. Мені Alize Cotton Gold тонкіше, здається, м'якіше і з ним краще, краще працювати. А також в мене є ще два відтіночка плюша. І плюшик я цього разу замовила лише жовтенький. А є в мене гарні запаси плюшки, поки до плюшки не доходять руки, щоб їх вив'язувати. Але жовтенький завжди користується попитом і не встояла, закинула ще по два моточки. сімсот шістдесят перший, два моточки, і його, і його друг, його Колега жовтенький моточок. Ой, це взагалі прям хмаринка-хмаринка. І ось такий ось вісімсот п'ятдесят перший. Мені подобається і той, і той відтіночок. У Гімалаї я жовтий не знайшла, який би мені сподобався, тому я користуюся поки Дольче, поки в мене вони лишаються фаворитами, ці два відтінки жовтих. Закупка була маленька, скромненька, але кажу, я не збиралася в цьому місяці робити закупи, тому що мені потрібен наповнювач, а хотіла лише поповнити саме із-за Крейзі. Оце Крейзі мене і збив відтіночок. Вони мені потрібні для котиків, в мене в наявності немає ні одного моточка, тому спокусилася, побачила, що у Катерини він з'явився знову ж таки в наявності. Ну і куди ж без оченяток? У Екатерини постійно я замовляю оченята, мені подобається її вибір і її ціни. Не буду вже доставати з пакетиків, але це, ні, мабуть, таки доведеться достати. Це оченята такі, як для змійок, для, для дракончиків, для крокодильчиків, такі з райдушками цікавими. Мені дуже сподобалися, не устояла. Це величенькі розміри тут є і маленькі. Не підскажу, які розміри, тому що вони не підписані. Тут тільки націночок. Ось такий ось золотистий, блакитний. Не хоче сьогодні камера фокусуватися, тому не будемо її мучити. У іграшках ви обов'язково все побачите. Є тут рожеві, є зелені, салатовий є. Дуже гарні. Один величенький розмір зелененьких оченяток, трішки відблискує, і трішки поменше розмір. Ось такі ось, ось такі ось мої закупи. Скромненькі, маленькі, але мені дуже-дуже вони були всі потрібні. Поки ми вчора ще гуляли з Олею, поки ми ще відпочивали, розважалися, я за день ще за вечір встигла зв'язати а, іграшку. Це в мене амням. Амняма я зв'язала основку, він простенький, я зазвичай беру з собою такі простенькі, або якісь волосічко, або гривки, або сукні. І цього разу я взяла оце основку, зв'язала саму тушку, а дома вже прийшла, оформила, і в мене ось така ось є готова робота. А я Олі дякую, дякую за компанію, дякую за те, що вона завжди погоджується на мої цікаві авантюрки, завжди погоджується зі мною проводити час. Цього разу ми ще і малу з собою брали, мою доню. Доня щаслива, в великому захваті, їй подобається з нами відпочивати. Ми трішки посиділи, розвіялися і з новими силами готові працювати. Ось таке ось було коротеньке відео. Я сподіваюся, вам воно також було цікаве.
Пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть, будь ласка, ставте ваші вподобайки. Дякую всім за підписки. В мене на цьому тижні якийсь був ажіотаж на підписки. Мені це дуже-дуже приємно, надихає, дуже багато новеньких підписників під'єдналося, за що я всім безмежно вдячна. Сподіваюсь, ви і будете залишатися і далі на моєму каналі, і вам буде цікаво спостерігати за моїми покупками, моїми результатами, за моїми продажами і тому подібне. Кажу вам всім велике дякую, що знайшли час і сьогодні переглянути це відео, поспостерігати за моїми результатами і надихнутися, можливо, на якісь також покупочки новеньких ниточок. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і шаленого натхнення. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!